Чи складніше зараз бути союзником, ніж колись?
Така пісня хороша, знаєш, про колись. Ой, колись було заєбісь. Щось ми... А я тобі тут нашо? <laughs> Нормальна гадіна така, я пиздувала, перла. Ви мені гроші скинули на ФОП? Можна було, ну так, то ладно, а ще трошки побільше, да? Ні, не хватило металу. Ні, так не шутимо, да? Я ж, в мене політична кар'єра, ви вирізайте там, що? Ставим? Вам лиш би вставити, мальчики. Значить, в мене тембр дуже високий. Е, воно не зашкалює, це дорого, ну це ж не ширпотреб мікрофон. Угу. Поняла. Ну, в общем, можна отак говорити, да? І воно а-а-а! І не, не зашкалює, да?
І в кожного свої прикольчики, тому це наша як. Е...
Та глянь, воно со мною заграє. Ще тільки почалось інтерв'ю, воно мені вже глазками стріляє. По, ну, ти не переживай, на, на, Віка, на, наляй йому этого барбовала.
Да. <laughs>
Ти взяла з собою?
Та краще коньячку.
Понімаєте, це ж не то, що я виновата, подивіться, ну воно нічого не може. Позвонила баби Федіна кози племянниця, попросила взяти дитину, свою дочку на роботу. Взяла. Все. Це перший і останній день.